Всім привіт! Рубрика "Буває і таке". Учора до мене написав, навіть не написав, а позвонив один із підписників, із знайомих людей. Коротше, записався сьогодні на 500 кілограмів комбікорму на ранок. Кажу, на 9 годинок я буду там, Ігорьок буде там. Під'їжджайте, ми вас будемо чекати. Уже 10:20, немає нікого. Кажу Ігорюні, ну блін, ну немає, будемо собі гранулірувати, що нам, нема кого годувати чи що. Так що, ну як гранулірувати? Ігорюня он тягає, як завжди, мішки. Я його таким бойовим кличем підтримую там. Ну, Ігорюнь, ти молодець, там, давай, давай, там, ну, знаєш, це, не розслабляйся, там, не цей. Ну, коротше, нормально все. Використав я сьогодні послідню гранулку БМВД. Це ми зараз замішаємо комбікорм ще. Ще замішаємо, виходить, сьогодні висипав 6 мішків послідніх. Ну, до цього було 4, і я вже казав, що я на фініші гранулки кинув не 36%, як це пише, наприклад, фірма, да? А кинув 25%. Кабани ще ті, чесно, бройлери з'їли 400 кілограмів комбікорму, то есть 4 мішка БМВДхи, да? Вони з'їли і вже все, вони там уже коняки. У нас уже такі, що по 300, 3200, буває там 3600 тушка. Тушка, да. Ну, я кажу, давай ще, давай, кажу, ще. Дуже попиту зараз великого такого немає. Ну, в цілому, то есть робимо тушонку, трошечки тушками з дому продаємо, там по 4, по 5, по 8 штук. Якщо треба комусь, теж замовляйте, будемо різати, є свіжачок, є класні, охренітельні кури. Тож дуже не пічкав їх, як то кажуть, щоб люди не подумали, що почав давати і, коротше, перевів і так далі. Хоча я казав, що таке БМВД, це у нас просто суміш амінокислот, вітамінів і білкової групи. Тобто це те саме, що ми кидаємо до свого комбікорма премікс, кальцій, підкислювач, якийсь там адсорбент і білкову групу. Це соєва макуха, соняшникова макуха. Дехто ще використовує екструдірований горох, того що екструдірований горох, він дуже близький до соєвої макухи, і тоді, виходить, процент там теж можна совміщати, висчитувати білкову групу. Ну і, в принципі, ну, коротше, то таке. Все, в общем, отака от гранулка. Бам! Реклама, реклама, казали, рекламіруєш. Не рекламірую. Я казав, що я за це заплатив гроші. Просто реально надоїло, мабуть, уже чи експериментувати. І ви знаєте, я був в пошуку гарного комбікорма, і я вже казав, що то есть, я гранулкою був задоволений усіма своїми словами, взятими разом. Тобто я казав, що гранулка — це кращий корм, яким я годував своїх Бройлерів. Ну, просто був період, коли вони не працювали, і я почав шукати якусь альтернативу, шукати якісь виходи і так далі. Ну, не дуже вони мені подобалися, але в цілому підтяжки якісь були. Знаєте, на підтяжках штани не спадали, як то кажуть. Ну і виростити якусь там мега класну птицю у нас не вийшло. Тут ось тьфу-тьфу-тьфу, все нормально. Птицю як будемо різати, я ніяк не можу. То телефон сів, то провтикаю просто. Покажу вам тушечки які. Тушки класні, гарні, домашні, жовтенькі. Коротше, красивенні. Отак от. Тож, доробляємо сьогодні 600 кілограмів комбікорму ми робимо. Тобто на 6 мішків гранулки, да, ми кинули. Ну, получається, на мішок. Давайте так. На мішок 25-кілограмової гранулки я кидаю 30 кілограмів пшениці і 45 кілограмів кукурузи. Від кукурузи бройлер жовтий, така тушка, прям, ну, класна. І це такий фінішний буде результат, який, я думаю, буде охренительний. Думаю, що мені наберуть із гранулки і дадуть по жопі і скажуть, що треба було годувати по процентовці. Но я як брав, я казав, кажу, я по процентовці вашій годувати не буду. Да. Попробуємо проекспериментувати, опять же. Ну, експеримент удався, ну, то есть він удався на фініші, так як бройлер уже в нас був стартований, був уже в нього гроверний, ну і потім ми вже його фінішнули. І що ти ждеш просто, поки я зніму, чи що? Да?
Розрізати надо.
Кого розрізати? О, мішок. А де ножик? Десь був ножик. Ну, коротше, якось отак. Мабуть, отут, Ігорьок, підожди. Якось отак. По поводу тої людини, ну тепер уже хай підстраюється під нас, а не ми під нього. Ну не вийшло, може, щось. Це таке, знаєте, нічого страшного. Ну просто є телефон, да, завдяки якому можна набрати і сказати, що Коль, я вибачаюся, в нас не виходить сьогодні, чи в мене. Сьогодні я не буду. Все. Ми, коротше, я ж кажу, що полетіли в дощову таку погоду, не льотну зовсім. Отака у нас погода, бачите, все мокре. Ох, капає, і сніг ночі, і мороз був. Ну, коротше, в общем, їдемо додому. Ігорьок тут тоді остається працювати. У нього достатньо тут роботи сьогодні. Награнулірує бройлерам. Потім йому треба намішати, награнулірувати поросятам. Тобто це в нас ось оце треба. Потім треба оте. І кукурузи мішків 4. Тобто поросятам таке собі щось змішаємо. Тобто соняшникова макуха, горох, пшениця, кукуруза, ячмінь і трохи ото ще в мене кукурудзяних відходів там мішків 4 є. Так що поросятам отаку штукень замішаємо і хай їдять. Без соєвої макухи, того що зараз трошечки напряжно і, ну, і так сойдет, знаєте, як кажуть, і так сойдет, як у тому мультику. Що, все, включай, я поїхав додому, Ігорюня меле. Якось отак. Все, їдемо додому.
Ну що, ми вдома, Ігорюнчик працює. Я вам скажу так, в хаті тепло, на дворі холодно, а в сараї більш-менш. Ну зараз, щоб було теж тепло, розтопимо буржуйку. Були у мене вопроси по поводу неї. Пішли всередину. Зробили невеличкий навіс, ну тобто вже практично закрив. Ще чуть-чуть осталося з подрізком по пів цього металопрофілини повставляти. Ну вітер, дощ, сніг був, не дав доробити до кінця. Фух. В сараї зробили потолок, тобто заділали все, тепер затишно, класно, уютно, ну, не капітально, ну красиво. Тобто свині оцінили і по витратах теж пішло зовсім-зовсім небагато. Так що, в принципі, сойдет. По поводу буржуйки мене питали, що типа, Коль, покажи нам, якщо що, як, що, до чого, куди. Я казав, вона 150-літрової бочки. Принцип роботи дуже простий. Я отуда зараз закидаю отаких дрібненьких дрючечків. Да, наприклад, ну зараз ми накидаємо просто, от, щоб ви понімали. Загрузка, в принципі, самої буржуйки, ну, нормальна така, літрів на 100 робочої, считай, цієї, ну, робочого цього пространства в ній. Так, а ну хоп. Зараз я, короче, 3 секунди це все діло загружаю. Це такий оберемочок, він там он ліг. Без колосників, без нічого. Тобто просто обична така от буржуйка. Зварили з 200-літрової бочки. Одною Стас, ну це в мене 150-та. Одна буржуйка у Стаса у гаражі, да, Стас нею отоплює гараж, то Ташкент. Ну і одну ж зробив я собі теж сюди, у сарайчик. Так що зараз покажу, розкажу. Дивіться, оце я зараз отаку зробив загрузку. Тобто, в принципі, її вже хватає. Ну от є у мене ще отакий чурбак. Я, звісно, не знаю, мабуть, він зараза не влізе по цьому. Ну можна його взяти, це я вчора приніс і просто вечором уже не закинув. Ну що, підождіть 3 секунди. Опа. Ми зараз його перепиляємо. І я його зараз теж туди закину. І все. І буде діло. Зараз, хоп. Заведемо нашу дринькалку.
По поводу свиней не переживайте, вони вже привикли, що хазяїн у них трохи ненормальний. І біля них ми тут і болгаркою пиляємо, і пилкою пиляємо. І коротше, що ми тут тільки біля них не робимо? Це у нас горіх. Звісно, візерунок класний, але він не годився на дошку, того що він трухлий. Це той, який ми у дворі у нас спилювали. Получається, що? Дивіться, як неудобняк. Блін, ну не впхну я, бачите, такий чурбак. А він, виходить, в саму буржуйку він лягає. Ось дивіться, що ми робимо. Кришка ось у нас раз. Да? Знімаємо кришку. Тобто я отак роблю шиберок. Гля. Сюди хоч я не знаю, хоч які пеньки вкидаєш, і все буде нормас. Що я роблю? Гля, вкидаю ось раз чурбак. І два, дивіться, чурбак. То це в мене загрузка буде до, ну, часів до 2 ночі, десь отак. Потім я прийду, відкриваю оцю кришку заново. І виходить так само, чурбаків накидав, закрив. І в мене до 10 часов десь утра ще тут тепло, Ташкент. Я зараз піду ще дрючечок візьму, сюди докину. Все. Ти знімаєш уже, да? Приніс, дивіться. Зараз я догрузку зроблю. Тобто докидаємо. Що можна зсередини, наприклад, пхати? Я можу зсередини запхати. Ну вже, бачите, то есть місця мало. Так, сюди вже цей не влізе. Значить, оставимо його тоді на підкидку. І пхне, і пхне, думаю, боже, куди він його пхне? Ну, в общем, гля, все. Диви, яка загрузка. Хреновенько видно, може, фонарик включи. Включи фонарик, воно видніше буде. О, гля, як отака красота. Тобто можу туди аж всередину зняти. Бачите як? Закидав дрючки і все. Тепер оцю штуку я, виходить, оп, оп, оп. Сюди зараз ми її назад загинаємо. Тобто, щоб у нас, виходить, кришка ота закрилася, да? Так, а ну зараз 3 секунди. Треба просто гарно уложити це все діло. О, для чого ця штука? Получається, за счет неї ми тоді. Подожди, бо неудобно. Ми за счет неї тоді, получається, дуже удобно КПДХ, поняли? Тобто від ціля дим тоді виходить і максимально тепла ми оставляємо в самій буржуйці. Оце, звісно, ось отак. Так, ну оці оставляємо тоді, я їх тоді підкину, да і все. Воно оці усядуть, сухі розгоряться. Тепер що я роблю? Закриваємо кришку зверху. Так, хоп, все. Красота, красота. Беремо балонну грілку.
Щось не беремо. Що мене тут пропускає. Учора балончики заправляв. Прийшлося розібрати грілку. Мабуть, щось отут. Зараз закрутимо. Так. Ну, в общем, грілку тоді ставлю вниз. Розпалюю ці всі дровцята. І буржуйка горить. Ну, це так, питали по поводу того, що Коля, як ти розтоплюєш? Як взагалі. Де ти пропускаєш, зараза? Не поняв. Десь пропускає. Грілка класна, ну шланга, блін, задниця. Шланга в мене ще совєтська оця. І вона вже, ну, треба купити просто нову нормально. О, все. То просто не дожав. Так, горілка в мене питали по поводу горілки. Купив колись таку на базарі у нас. Тобто вона від п'єзи. Тут п'єзочка така, чик-чик. Зараз поки газ прокачає. О, поняли, п'єза, чмок і все. Ну, вони цього теж не бояться, тому що вони вже привикли. Ну і все, і гля, що я роблю. Я на таких оборотах просто ось знизу ставлю горілку, отак от. Трошечки можу додати газку. І все, і в мене пішла, виходить, розжигательна штукень наших дров. Сухенькі зараз загоряться. І виходить, оці тоді великі чурбаки впадуть. І я потім ще докину, поняли, дров. І все, і закриваю повністю це все діло, і горить все як ёлки-палки. Так що по поводу буржуяки все дуже просто, удобно. І ну, це в нас піддувайло, це я коректирую воздух ним і так далі. Так що, ну, в принципі, отак якось і виходить. Все, время розпалювання там, ну, я не знаю, ну, 3, 4, 5 минут хай йде. Тобто газу ви випалюєте зовсім небагато. Так що дуже удобно, дуже, не знаю, просто упрощенно. І оця от буржуйка, вона зараз буде отоплювати весь сарай. Якщо ми ще ззаді поставимо вентилятор, який буде роздувати це все діло, то тут буде взагалі жара, ну, страшенна. Я візьму потім вимірювач температури, да? Або просто, може, де градусник повішаємо, щоб не казали, що там до буржуйки. Я десь, я думаю, що повішаю от посередині сарая десь ось сюди градусник кинемо, да? І будемо дивитися, я тоді вам покажу, яка температура від обичної отакої бочки. Тобто, усе мега упрощено. Мега упрощено. Так, ну і по поводу, давайте що, да, по поводу кабанчиків, наші свиночки, як то кажуть, одна вже худенька, хорошенька, Донат, бачите, біля неї практично від неї не відходить. Там, ну, він постійно біля неї, тому що він чувствує, що вже пора, скоро. Ну, а я йому кажу: браток, потерпи, тому що ти должен трошечки ще більший стати і ще більше продуктивніший. Да. Якщо ми тебе покормимо ще лишній місяць, то ти мені дасиш ще плюс два поросяти.
Поняв? Да. Там яйця отакі розвинуться і буде, коротше, більше в нього сперматозоїдів. Ну, я шуткую, звісно, його і так уже хватає, так що все буде чікі-піки. Так, що у нас у русалочки? Русалочка у нас уже перекормлена чуть-чуть, то есть русалки рот не закривається. Ну і пузо, звісно, вже у неї доволі внушительне. Сіськи ми ще не відпускаємо. Ти що, падаєш? Та там кізяки ж у тебе, не падай. Ай, ти ж дурне, ну. Та я ж просто хотів показати твої сіськи, гля. Та їж, я тобі й поїсти не дав, бідняга. Бідняжечка ти. Ну давай, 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 вивертайся. Ладно вже, помацаю сіськи тобі, давай, давай. Ну, в общем, як бачите, ще слабенько-слабенько, просто іменно ще немає вім'я, не відбиває. Що таке? Будь здорова. Ще вім'я вона не відбиває, то есть у нас десь опорос приблизно на 4 число. Ну і по поросятках. Та ну, що ти як ця? Чхаєш тут мені, а? Що? І мою гору. Да. Так, ну в общем, по ній розберемося і усе буде детально буде вже 4 числа. Я думаю, будемо приблизно там ловити наших парасюнчиків манюньких. Так, ну, що? Ось донат, ось.
Ні, це не донат, а поросят, ні?
Ото? Ні-ні-ні, то пік 337 був, да, із великою білою, того що в нас хлопці забрали на цей, на як його, господи, на хорол. Да, то есть той кабанчик у нас поїхав на хорол. Я його ніяк не називав. Ну, коротше, хлопці забрали, надіюся, що він там у них продуктивний і все чікі-пуки. Так, ну як бачите, трошечки зараз заметно дим іде з бочки, ну це поки що, поки я не закрив оцю штукень, того що багато дуже воздуха, якщо даю подачі, то тоді, виходить, дим іде в сарай. Ну, якщо ми зараз, скільки це ми там знімаємо, я не знаю. Зараз просто все розгориться, я закриваю і все. Диму в цьому в самому сараї практично не буде зараз. Я думаю, що хватить. А ну, уже чую, що горить. О, гля, хоп, потухло. Чікс. Я вам зараз покажу, як знизу усе розгорілося. Тепер ми просто закриваємо. Дивіться, оце піддувайло. Тобто у нас там тління пішло. Хоп, отак, вон, бачите, от видно. Тобто все, дрова горять, і дим зараз теж пропаде. Тобто воно поки зараз сирі, поки цей, воно зараз буржуйка прогрівається, тяга йде на вулицю, і все, і поніслось. Так що це все по времени зовсім-зовсім недовго. Ну, поросята вже привикли, так як ми вже доволі, я навіть не знаю, скільки це ми вже нею. Уже стижник, да, ми нею користуємося такою буржуякою. Для сарая я вам ще раз скажу, що піде. Так, а ну, хоп, о, бачите, як закрив повністю, все. Все, диму немає. Тобто тут треба буде коригувати самим оцим от піддувалом, того що дуже багато кисню, якщо даєш, дрова дуже воспламеняються і труби на двір не хватає просто воздуха, щоб оця труба у нас витягувала іменно достатню кількість диму. І виходить, бачите, коли ми притушили повністю, все, диму немає.
Ось бачите, на відео воно видно. Зараз я відкрию, дим появиться. Дивіться, хопа, і дим пішов. Бачите, а піддувайло, виходить, ось відкрите. Тож розтопили його, закрили. І до побачення до ранку, чи там до ночі. Да? Ну, зараз вроді би морози невеликі, там у нас в основному таке мінус 2, мінус 3 було. Ну, класно було їм. Плюс до всього, вчора, я ж кажу, ми до кінця вже дошили сам по собі потолок. Ще трохи закриємо його з вулиці, того що ми сьогодні це все думали. Утром устали, лупе конкретний величезний дощ. Тож, ну, звісно, цього робити не стали. Так що, поки що якось отак. Не знаю. По поводу поросяток манюсіньких ми ось будемо відлучечку робити уже, то есть, возможно, завтра, післязавтра. Вони просто ждуть, ждуть, поки в мене оцей ось ракушнячок застигне. Це я ложив теж позавчора, получається, оцю стіночку. Ну і все, сюди фірточка вже в мене є, сюди буде дебела така гарна фіртка. І ми будемо потім вже починати розсаджувати парасюнчиків. Парасюнчиків порозсаджуємо і Варвару Ніколаївну будемо ждати там через недільку, поки вона у нас кинеться до хряка. Естественно, хряк у нас є. Да, Доні? Доні, ти що, ждеш, поки я тебе почухаю? Хряк, каже, у нас є. Я кажу, продуктивний, ладно, каже, місяць підожду. Раді двох діток дополнительних я підожду, да? Що ми, каже, не люди чи що? Да. Ну, в общем, в принципі, якось отак. Все, це все діло закриваємо. Поросятам їсти дали, пити дали, то есть у нас тишина. Хазяюшка прийшла проконтролювати процес, щоб я дійсно повправлявся. Ну та ладно, вона бройлерів жде, зараз будемо різати. Ну так якось. В принципі, все. Нормальок. Да? Зараз піду автоклав заряжу, тому що тушоночку свинячу теж треба поставити. Так, ладно, пойдем. Так, ну що, автоклавчик зарядив, все. 1,1 атмосфера вже, то есть все чики-піки. Фух, далі йдемо потихеньку працювати, роботи куча. Автоклав упрощений, я вже казав, то есть різниці немає, який у вас автоклав, головне, щоб він справлявся зі своєю поставленою задачею. А тут у нас кіт, який живе в коробці. Чого ти в тій коробці постійно спиш, я не пойму? А? Тобі нравиться в коробці спати? Боже, чорний, чухан. Каже, ну а що робити? Як на дворі, каже, ти бачив, яка грязище. Каже, що мені там робити? Лазити, каже, оце. Я, каже, собі ляжу і в коробці посплю. Не, ну нічого, давай, віддихай. А тут у мене ось у сараї курине Ельдорадо. Ну твою дивізію, ну невже немає де нестися, гля. Я й не тут, думаю, яєць нема. А це щось хопа, дивлюся в сараї в цьому, в закромі. Гля, яйця лежать, твою ж дивізію. І нанесли, бляха. Ну нічого, яйця нинішній період це, бліна, дефіцит.
Ну і коротко про дефіцит, щоб у вас дефіциту не було. Є вже у нас свіжачок. Свіжачок. Свіжачок у нас, це у нас тушонка на Київ лежить, щось Маринка відставила. Є ну, банки, які свободні, да, то есть це літрові банки тушонки, петушки у нас. То есть це чисто куріна тушонка, ціна, по-моєму, 75, 175 гривнів банка літрова. Ну так, я колись сів вечором, влупив баночку. Да, і ви знаєте, так зайшло, добренький. Ну, петух, звісно, відлічається вкусом, капець як відлічається від бройлера. Ну і свининки теж трошечки наробили, так що є і тут, і тут є, і ще я теж свининку зарядив. І далі ще курятини зробимо. Тобто хочемо наробити продукції, і потім хай вже замовляють, того що буває, люди вже заказують, хоч хочуть дуже отримати продукцію. А ми кажемо, нас немає. Ми просто-напросто не справляємося із об'ємами, да, по часу просто реально не вспіваємо трохи це все діло робити. Тож є люди, які просто-напросто чекають. Ну і нічого, почекали, зато свіженьке, свіжачок ми їм відправили і все чики-піки. Так, від усієї, звісно, оцієї поганої погоди є і плюси. Дуже багато калюж на дорозі, і в мене, коротше, качки викупалися. Білесенькі, гарнесенькі, як ёлки-палки. Зараз так пройдуся, вам покажу нашу дорогу. Я вже тут живу, це виходить вже другий рік пішов, як ми тут живемо. То перед цим теж обіцяли місне правительство у нас, що зроблять. Ну, я то розумію, що трошечки і ситуація зараз така. Ну, блін, ну хоча б якось би просто б якогось би грейдера б сюди б заказали, щоб він просто так би пройшов би рівненько, прогріб і все, щоб не було, сюди ж заїхати нереально. Ну і калюж же ж капець. Ну що, як воно, низина. Тут колись старі люди казали, що це все взагалі колись затоплене було, коли річка розливалася. А зараз, виходить, ну, типа річка оце вже скільки років не розливається, скільки десятків років не розливається, то вроді би нормально. Ну, все одно тут таке, знаєте, до річки дуже близько, я навіть каналізацію як копав, то ще б метр і вода б пішла. У мене отак, як відкрити цю скважину, то в трубі видно вода. Тобто вода над поверхнею тут, ну, метрів 3. Так, заходимо в сарайчик. Ой, у вас тут хорошо. Да? Опа-на. Так, не знаю, як мені. Ну, получається, давайте зараз цю штуку включимо. О, нулі. Не знаю, просто від чого треба відбитися. Ну, от, наприклад, від пластмаси. Ну, тут 15 градусів. Наприклад, від труби.
17 градусів. Ну, це, щоб ви понімали, бачите, від труби, якщо це, то є температура повітря, в принципі, в сараї яка. Ну, от, я скажу так, свіженько, але гарненько. Це труба у мене ось на сараї, виходить, ну, 18 градусів. Сюди ближче до буржуйки труба вже буде 20 градусів, бачите? Ну, а, звісно ж, ну, на саму буржуйку, то у нас 230, 200, 226, а ну ось хоп. Ну, 230. Хочеться, щоб ви і бачили. Поганенько, звісно. Ну, ви мене поняли, да? То есть, в принципі, буржуйка тепло видає добре. Да? Рекс, ти тут біля буржуйки, каже, нам хорошо, каже Колян. Да? 300 вообще знизу. Так, ну я зараз якраз підкину, того що я думаю, що ті два чурбачки тут горіли, горіли і перегоріли. Кстати, дуже велике дякую. Це в мене підписниця з Германії. Тьотя Таня. Да, класна штукень. Така, це подарочок, так що дуже велике дякую. Користуємося вже. Текс, текс, оп, оп. Так, що в нас тут по чурбачках? Зараз покажемо, подивимося. Ну, чурбачки, бачите, як я закинув, так вони і тліють потихеньку, не спіша. Можна сюди ще один упхати. Ну, я думаю, що хай вони просто горять. Це у нас вже пройшло, ну, часів 3 після того, як я запалив. Десь отак. Ото, виходить, оті два дрючка, ось бачите, ось один і он другий великий. То ті два дрючка, які я зразу кидав. А оце два маленьких. Я потім докинув, коли перегоріли у нас сухі дрова. Так, ну все. Ну це отут я, пам'ятаєте, оставляв. Отак, в принципі, хорошо. Поросяткам хорошо. Буржуйка тліє. Морози не страшні. Так що я думаю, що все буде окей. Да? Все. У тих поросюнчиків у нас лампочка горить. Завтра будемо вичищати. По плану сьогодні вже не встигаємо, дуже заморилися. І далі ще в нас переробка. <clears throat> Зараз треба кров'яночку зробити, і паштет свиний, і курячу тушонку. Тобто, того, що в нас та тушонка свиняча зараз вже доготовлюється. Ми тоді якраз зробимо перезарядку. Фух, ну якось отак успіваємо потихеньку. Сьогодні, звісно, поки малі спали у нас, ми бігом, трах, бабах, там раз, два, все зробили. Ну, а зараз уже там малі мультики дивляться у нас, дітки. А ми оце ж на кухні займаємося усілякими отими ділами. Ну що, все. Давайте. А он дрихне, гля в кінці. Дрихне, язика висолопив. Ну, придурочне. Придурочне. Гля, спить і язика висунуло. Вам, звісно, мабуть, не видно цього буде.
Та відійди ти, блін. А, все вже не висунуло. О, ну, коротше, їм круто. По поводу перестінків ще там мені, кстати, писали, що твої перестінки свині сожруть за тиждень. Глянь, скільки вони живуть уже в цьому вольєрі, не штукатурена стіна, нема ніде і, ну, взагалі нема, щоб десь вони там щось гризли. Просто якщо у вас гризуть стіни свині, то, будь ласка, їх годуйте. Ну так, і все буде хорошо. Так що, ну а там подивимося, підштукатуримо. Я взагалі казав, що просто нинішній період часу, понімаєте? Я знаю, які ціни, і ви знаєте, які ціни. Просто я хотів усе зашити по окружності сарая шифером. Нема у мене зараз коштів на той шифер. Тобто у мене там ми заробляємо зараз якісь гроші, але їх хватає просто на якийсь там прожитковий мінімум у нинішній період. Я не жаліюся, я знаю, що людям є і хуже. Я просто кажу, що по мірі, отак, по мірі накопичення, знаєте, раз я бачу там якусь лишню копійочку, що я можу її використати в сарай, я її використовую. Ну а так, поки що я з цього сарая ще не дуже багато заробив, щоб багато в нього вкинути. Це все буде постепенно. Ну от постепенно, звісно, і будемо вкидати тоді. Як все буде добре, обтянемо весь сарай шифером. І, можливо, ще й потолок колись якийсь зробимо лучший, да, і так далі. Може, і перестінки не такі будуть, може, шнекова подача комбікорма буде, автоматичні поїлки і так далі. Але це все буде, можливо, пізніше. А зараз і так сойдет. Все. Так, всім дякую за перегляд. Миру, здоров'я, добра. Пока-пока. Ну, а ми віддихати пішли. Ну, в лапках, поняли? Будемо працювати. Тому що праця на даний момент це саме основне. Все, давайте. Всім пока-пока. Що, фунтики? Фунтики.